Усім привіт! Ремонт на кухні, звісно, не найкращий час для кулінарних шедеврів, але коли ну дуже захотілося смаколика, що робити, треба готувати. Так що сьогодні у нас будуть чебуреки. Вчора проходили на базарі, так вони мені запахли, але з ринка їсти не захотілося. Особливо в моєму стані, не дай Боже, <laughs> щось не так. Тому вирішила сьогодні приготувати смачненьке, домашнє. Так що поїхали. Фаршик робимо домашній. Купила ось такої свіженької свининки з цибулькою і чесничком. Зараз швиденько пропустимо через м'ясорубочку і готово. Так, фаршик наш солимо, гарненько перчимо. І додаємо холодної водички. І дуже гарно все вимішуємо. Фаршик поки відставляємо, зараз накриваємо плівочкою і відставляємо в холодильник, нехай він трошки настоїться. Тісто для чебуреків використовуємо заварне. Для нього нам потрібно 3 склянки муки, одне яйце, чайна ложка солі і 2 столових ложки олії. І найголовніше — це склянка кип'ятку. Зараз у нас закипить водичка і будемо замішувати. Виливаємо кип'яток і гарненько ложечкою мішаємо, поки тісто трішки не вичахне. Потім треба вимішувати його руками, але головне не обпектися, не влізти тут в кип'яток.
Тісто повинно бути таким м'яким, пластичним і не липнути до рук. Загортаємо його у плівку, відправляємо на півгодинки в холодильник. Йому треба відпочити. Так як я люблю чебуреки з м'ясом і сиром, тому нам треба ще натерти сир. Ну, а ви вже робите, з чим любите. Можна робити просто з м'ясом, просто з сиром, з м'ясом і сиром. Ну, мені найсмачніше з м'ясом і сиром. Так, у нас проба, як завжди, Вітюшка, якраз прийшов з роботи.
Буду куштувати.
Ось такі в нас вийшли чебуречки.
Зараз будемо пробувати. Ламаємо. Ух ти ж, з сиром, з м'яском, ух ти. Смачні. Такі як. Ну.
Хрустять.
Да.
Мені це тісто подобається, воно і хрустке, і не випускає влагу.
Да, і з сиром. Це самі любимі.
<laughs> Так що ми вечерять.
Да.
А ви ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока.
Пока.